Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І ми сьогодні знову працюємо на дачі. У нас нещодавно, а точніше вчора, був дуже сильний дощ, була злива. Текло дуже сильно з усіх усюд. І прям такі потоки були, як ріки. І ми приїхали на дачу оце подивитися, що тут і як, чи кудись щось повтікало, чи все нормально. Камінці треба взяти для клумби вдома, тому вирішили приїхати сьогодні сюди. Перевірили в першу чергу наш рокарій і дуже зраділи, бо тут все чітко, все гарно, ніяких абсолютно проблем. Кора не втікла, як ми думали. Думала я, що змиє її в одну сторону всю, тому що тут нахил іде, по всій дачі нахил. Але тут він також такий достатньо сильний. Ось так все зараз буяє яскраве. І ми раді, що все гарненько. Камінці, які я вклала, помилися, як ви бачите. Зараз вони не виглядають такими білими, як були тоді. І все стало гармонійно, красиво. Гірка також ціла. Рослинки, здається, не повимивало з неї. Ну, це була прям така перевірка екстремальна, я б сказала. От. Зараз підійду, покажу вам ще трави. Вони з кожним днем розквітають все більше і більше. Шенандо просо червонясте, дуже красиве. Також пінісетум Хамельн видав перші колосочки маленькі, я помітила. Ось. Бачите, які симпатяшки. А другий ще ні. Dark Beauty чи Black Beauty він називається. Будемо чекати. Проте він наріс дуже великий, і я вже бачу, що, мабуть, доведеться саме його забирати звідси, залишати хамельн, розсаджувати на два кущі, тому що Black Beauty став, ну, занадто широким для цієї клумби, навіть закриває собою міскантуси. Але дуже хочеться побачити його квітування, тому вже будемо цю проблему вирішувати восени або взагалі навесні на наступний рік побачу. Ось, кора виглядає суперово. Дякую усім за підтримку і коментарі, які ви понаписували. Приємно читати, що вам також все сподобалося. Євочку поклали в тінь, вона чекає, я зараз повезу її додому.
Ось. І покажу вам зараз клумбу проблематичну, в чому у нас все ж таки виявилися неприємності. Основна проблема виявилася на цій стороні. Ось намагаюсь вам показати, щоб було видно, як повимивало наші нарциси. Всі голі, всю землю змило просто потоком вниз. Багато землі виявилось на доріжці. Ось видно, ми порозгортали, подивились, що там робиться. Мама вже везе тачку для того, щоб каміння брати. Ось подивіться, скільки землі намило. Ми розуміли, що тут схил іде сильний досить, але вперше в нас був настільки сильний дощ, що намило повністю землю сюди, тому що до того були зливи сильні, але все було чудово. Така ось критична ситуація прям вперше. Ну, будемо з цим якось боротися, вирішувати біду цю. Поки що ситуацію не вирішила на сто відсотків. Будемо вирішувати трошки пізніше. І на цій ділянці, як ви можете побачити, також ось той щебінь позмивало деякий, понамивало на агротканину землі. І ми тепер розуміємо, що потрібно щось з тим робити. Якось тут робити підпірну стінку чи насипати землю, щоб не лило саме тут. Будемо це вже враховувати при формуванні цієї ділянки. А зараз почнемо з куточка. Ось тут. Ми хочемо зробити тут підняту клумбу, піднятий шматочок. Він не дуже буде видний, коли все заросте, але е, наразі це буде гарно, наразі це буде такі шари створювати. І ця стіночка, тут буде піднята клумба, а ось тут буде йти стіночка, яка е, якраз таки е, розділить цю клумбу з наступним нашим проєктом і буде створювати такий бар'єр, щоб туди не змивалась далі земля. До речі, підпірні стінки дуже гарне рішення. У нас там, там, де лохина, все супер, нічого абсолютно не натекло на доріжку. Можу піти навіть показати вам. Нахили є всюди. А тут взагалі ми ж підкопували і викладали камінцями. І, як можете побачити, тут абсолютно чистесенько. Земля не потрапила на доріжку. Тому підпірна стінка гарний вихід. І саме цим ми будемо займатися наразі.
Що на сьогоднішній день ми зробили, то це зняли всю агротканину з цієї ділянки. Ось що твориться під нею. Бур'яни не ростуть, але бачите, як позмивало сильно. Тут землю треба трошечки просушити, підрівняти всюди знову. Можливо, навіть трішки десь насипати. І будемо застилати все заново. Агротканину попрали, поскладали, буде чекати. Почали завозити каміння для піднятої ділянки і стіночка, яка в нас ось тут буде йти. Такі великі валуни, тому використовуємо тачку, носимо потихеньку, буде такий нелегкий шлях, але зробимо. З часом все зробимо. У нас ще до осені, до зими, точніше, дуже багато часу. Ось так зараз гарно відкрився ялівець, який ми сюди перевозили. З нього будемо робити топіарій якийсь цікавий. Стригти і десь, можливо, щось позв'язуємо гілочки, бачила, як роблять професіонали. Будемо вчитися. Із рослин звідси прибрали туйовик. Він, я вам показувала, підсох дуже так сильно. І вирішили, що треба його пересаджувати на іншу ділянку, рятувати, якщо вдасться. А якщо ні, то так і буде. А тис, здається, нормально себе почуває, зупинився, ну, тобто трошечки посох зверху і все, і перестав. Тому думаю, що все ж таки виживе. Отам загубилася ялиночка наша канадська. Ось тут вона, ось. Але нічого, її прикриває поки що молочай, але, мабуть, його звідси заберемо. Хоча він зараз гарно прикрашає ділянку. І постригла я заново нашу туйку. Ось така спіралька зараз з неї виходить. Ну, така лисенька, лисенька, але нічого, понаростає. Застригаю, стараюся побільше забирати, щоб вона така гуща ставала. Проте мені подобається форма, вже видніється, проглядається, тому сподіваюся, що вийде гарно. А на доріжці мама гарно попрацювала з нашою подружкою, тому що дуже було все тут брудне, щебінь. Ось позгрібали старий, понаносили, як ви бачите, на цю сторону трішки понакладали. Також там на піднятій ділянці купа лежить брудного з землею. Сюди привезли свіженький, перестелили саме тут шматок агротканини, тому що він, ну, порвався, коли працювали з щебін, щебенем, порвалася агротканина під низом. Тому вирішили все ж таки цей шмат перестелити. Тут зверху залишили поки що так. Будемо досипати. Все одно ця доріжка, вона е, тимчасова, так можна сказати, поки ми не почнемо якесь будівництво. Я вже вам казала, що будемо тут все одно бетонувати доріжки, бетонувати отут заїзд. І ці, скоріше за всього, якось плиточкою в кінцевому результаті будуть е, викладатися. Тому поки що для того, щоб не розводити тут болотце, щоб можна було ходити от після такої непогоди взимку, восени, буде лежати тут доріжка. Поки що на цьому роботу завершили. Будемо приїжджати наступного разу і робити щось друге. Покажу вам. Друзі, ми знову на дачі. Приїхали трошки попрацювати на нашій хвойній клумбі, тому що робота там іде не дуже швидко. Не маємо часу, але стараємося <laughs> хоч трошки виділяти його. Зараз будемо саджати нові рослинки на в рокарії, одну з них, і також одну купили на хвойну клумбу. Але я побачила таке, що дуже хочу вам показати. У нас тут виводок богомолів десь стався. Ось подивіться, один з них тут повзе. Він трішки перелякався, бо я біля нього камеру поставила, і він почав на мене лапками розмахувати. Ось бачите, який цікавий. Ховається за травинкою від мене, намагається злитися з середовищем. А інший був десь тут, мабуть, вже також. А ні, сидить ще сидить. Зараз покажу ось. Щось телефон не дуже фокусується на ньому, але я думаю, було видно. І ще бачили до того богомола у нас на ділянці вже в цьому році. Думаю, що якийсь в них був, може, приплід чи що, бо такі невеличкі зовсім, але гарнесенькі. Наскільки ми знаємо, вони корисні, тому не чіпаємо їх, хай собі повзають, займаються своїми справами. А ми будемо займатися своїми справами. Зараз в першу чергу робимо отвори. Привезли з собою паяльничок. Будемо саджати одну рослинку ось тут біля хост наших. Хости вирішили поки що залишити. Вони тут виглядають достатньо непогано і яскраво. Якщо щось купимо цікавіше на цю ділянку, можливо, якась травичка нас ще зацікавить новенька, то пересадимо їх кудись, а поки хай зростають. От. І також зробимо отвори під наші юку ось тут та травичку готьє, які ми знову забули привезти, але десь, думаю, на днях вже виправимо ситуацію.
Висаджуємо ми на цю діляночку сьогодні ялівець, який має назву Плюмоза Ауреа. Це точно такий самий ялівець, який ми втратили ось тут, на цьому місці він зростав. У нас він був біля будинку на клумбі з седумами, дуже там хворів, мама його лікувала, як нам здалося, вилікувала. Ми з нього зробили топіарій, перевезли на дачу. Він зростав тут десь півтора роки, нормально, навесні дав прирости. І потім просто загинув. Від чого невідомо. Коріння в нього було вже не живе, коли ми викопали, і шкідників ніяких не побачили. Обробляли його, як і всі хвойні на цій діляночці, регулярно, але ну, щось йому було не так. Можливо, не долікували, можливо, все ж таки місце непідходяще, точно сказати не можемо. Але коли побачили такий самий ялівець у розпліднику у садовому центрі, не змогли втриматись, тому що він ну, дуже вже красивий. У нього пагони такі червонуваті, як ви можете побачити, самі гілки. Коріння в нашого саджанця не супер класне, тому що горщик був такий величенький, але він лише наполовину заповнений був корінцями. Мама розправила їх і будемо зараз пробувати саджати знову на цю діляночку, ну, в інше місце. Сподіваємось, що приживеться. Він дуже гарно зростає. Якщо знайду в інтернеті таку картинку, додам вам, які в нього пагони цікаві. Цей вже не будемо формувати, не збираємось його стригти, поки що хочемо подивитися на природню форму. Ну що ж, ми посадили наш ялівець Плюмоза Ауреа. Ось так ми його розташували на цій діляночці. Хости взимку пропадають, тому трішки його, ну, більш центрально намагалися розташувати, щоб взимку це виглядало також симпатично. Ось. І вирішили відразу досадити наші е, трави, ковилу понітейл. Нам не вистачало тут трьох кущиків, нагадаю вам. Ось ми їх додали до діляночки, зараз загорну камінці. І йдемо саджати рослинку новеньку ще одну на нашу ділянку хвойну. А на цю діляночку ми будемо саджати новеньку шаровидну тую. Придбали її в тому ж садовому центрі, вона ось так виглядає. Дуже симпатична, варієгатна. І була підписана там саме як туя варієгата. Нам обіцяли, що вона буде саме шаровидна, така як Даніка, наприклад, Мір'ям.
І також нам сказали, що це саме сорт варієгата, хоча в інтернеті я такого сорту шаровидної туї не знайшла. Знайшла тую західну смарагд варієгата. Ось таку я бачила, але вона, звичайно, йде не куляста. Вона зростає конусом, так само, як будь-який смарагд, але невеличким конусом, таким е, достатньо низькорослим. Ця туйка поки що виглядає дійсно шаровидною. Не знаю, можливо, її застригали. І вона нам насправді більше схожа на туйку Gold Pearls, яка в нас є. І та туйка якраз таки в дитинстві, в маленькому віці, і буває шаровидна. Потім вона також трошечки витягується в конус, але низький такий конус, широкий та низький. Вже після десяти років, наскільки я розумію, в нас вона поки що біля будинку шаровидна. І ми думаємо, що це саме Gold Pearl е, туя, ну не інший сорт. Не знаю. Можливо, я не знайшла просто, можливо, це щось новеньке. Напишіть, будь ласка, хто в нас знаток, що це за туйка. Виглядає вона причудово. Зелененька з кремовими світлими приростами. Можливо, буде така і завжди. Побачимо, що взимку, як вона буде виглядати. Вирішили її посадити ось тут, на місце туєвика, який в нас тут був не дуже доречний і став себе погано почувати. Ми його не викинули, викопали і пересадили в іншу місцинку. Не знаю, чи він живий, але побачимо. Зараз сюди висадимо цю туйку і будемо далі працювати над нашою піднятою ділянкою ось там в куточку. Туди рослинку ми ще не придбали, але вже маємо розуміння, що туди хочемо висадити. По плану це буде кипарисовик, якийсь жовтий, наприклад, Івоне, здається, називається він, Івоне, так, або Алюмі Голд, наприклад. Вони зростають достатньо великі, вони гарненько впишуться по формі до ялинки, до сосни, тому що вони відрізняються, і це буде якраз те, що ми хочемо тут бачити. Різні форми, різні кольори. Тому думаю, що це буде саме кипарисовик. Але поки його не придбали, то ще є шанс змінити думку. Зараз будемо працювати над цією діляночкою, трішки постараємося щось на ній ще зробити сьогодні, бо вже втомилися, але треба продовжувати роботу.
Закінчили ми роботу на сьогодні, вже дуже втомилися, трошки сонце припікає, є такий вітерець приємний, але вже каміння натаскались, тому будемо на сьогодні завершувати, можливо, ввечері приїдемо. Зробили досить багато роботи, все вручну, все вдвох, тому дуже задоволені. Ось тут стіночка у нас буде в один йти камінь, вона просто розділяє цю клумбу від наступної зони. А там у нас піднята діляночка, буде йти ще один слой камінців зверху. Ось. І будемо ним вже рівняти цю висоту, тому що, бачите, тут вона ніби піднята більше, там опущена. Камінцями будемо це все виправляти, щоб було більш-менш в один рівень. І також, поки робили, це було прийнято рішення розділити ще такою стіночкою цю клумбу, ось тут хвилястою. Також з таких камінців будемо її викладати, для того, щоб не змивало дуже сильно землю з рослиночок, бо, бачите, тут дуже сильний нахил. А рівняти цю ділянку нереально, бо треба багато землі і багато переробок. Тому будемо ставити таку стіночку підпірну в один камінець, скоріше за всього, просто такі більшенькі будемо використовувати. І таку саму стінку зробимо на початку ділянки, ось там, де наша туйка зростає, ось там. Також буде така стіночка. Це придасть клумбі якоїсь цікавинки, як на мене. І вона буде немов такими шарами, балконами, для того, щоб водичка гарно потрапляла на всі е, діляночки під всі рослинки. Тут землю докидаємо трішки, тут навпаки розподілимо, щоб вона була рівніше, і все буде гарно. Поки план такий. Друзі, ми знову на дачі, приїхали в цей раз ввечері і вже вирішили допрацювати рокарій. Привезли рослинки наші, юку та вівсяницю Готьє. Зараз у рокарій посадимо. Дуже зайняті дні у нас через те, що робимо клумбу за будинком. Хто не бачив, той може перейти на минуле відео, подивитися, про що я говорю. Саме тому клумбочка, яка у нас ось там іде хвойна, на жаль, зараз е, трошки призупинена. Але на днях вже будемо знову сюди їздити. Проте це відео буду завершувати на етапі нашого рокарію, оскільки вже затягнулось воно, вже декілька тижнів його намагаюся дозняти.
Тому вирішила, що сьогодні вже буде останнє. Зараз привезли кору, я засиплю ось цю діляночку, яку ми збирались мілкою корою, замульчую. Мама посадить юку та травичку. І я вам покажу, який у нас вигляд майже остаточний вже буде мати наш рокарій. Залишиться лише ось сюди і за нею дві рослинки. Думаю, що, в принципі, ви вже можете оцінювати результати нашої роботи. Приблизно в нас це зайняло десь, мабуть, рік. Рік ми в минулому році в цей час починали працювати над цією клумбою, а саме накривали її. Ні, агроволокно ми, мабуть, раніше накрили, але саджали, перші наші клумби робили десь приблизно в такий же час. Ну що ж, у нас дуже швидко почало темніти, бо вже день коротшає, тому дуже намагалися встигнути закінчити з посадками та мульчею і готові ділитися з вами результатом. Дуже мені подобається, як кора виглядає саме там. Вона підсохне ще трішки, тому що в мішках була досить мокрою. І буде по кольору трошки світліша, як там на діляночці. Зараз підійду, покажу ближче. Але, звичайно, поки ми все саджали, у нас плани змінились. Юку, яку ми збирались висадити ось в цю ямку, ми висадили ось там на куточку. Тому що коли її сюди приміряли, вона виявилася дуже завеликою. Вона прям така гарна наросла вдома і позакривала собою би все, що тут посаджено, всю гірку, і це виглядало би, звичайно, не дуже. Тому вирішили посадити її ось там, на куточку. Там вона нікому і нічому не заважає і дуже симпатично закриває цю діляночку нашу середньоземноморську. А на її місце висадили молочай мертолистий, який приїхав на дачу разом з юкою. Він насіявся у нас біля будинку і прямо разом з юкою там зростав. І оскільки він сам вирішив приїхати на дачу, то ми так собі подумали, що він, коли наросте тут пишним кущем, як в нас вдома дуже гарні кущі, а він наростає дуже швидко, він тут буде виглядати досить екзотично і пасуватиме до цієї ділянки, тому що вона така цікавенька і молочай, мені здається, тут ідеально виглядатиме. І, звичайно, травичку готьє посадили. Був у нас такий великий кущик досить. Я сподіваюся, що вона приживеться, тому що не пересаджували таких масштабів великих ще саме траву готьє. Сподіваюся, що все буде добре з нею і вона тут гарно буде зростати. Ось такі зміни у нас відбулись. Дуже мені подобається результат.
Я задоволена усіма рослинками, усіма посадками. Зараз підійду поближче, покажу мульчу. Ось так замульчувала тут діляночку досить рясно. Купили три мішка на цю ділянку і два з половиною я сюди викинула. А на ту ділянку ще півмішечка там прогалини були після нашого, після зливи нашої сильної, тому півмішечка туди ще знадобилося. Тут, мені здається, гарний такий я поклала досить шар. Сподіваюся, що буде все добре. Сподіваюся, що почне ось цей ґрунтопокривний ялівець краще наростати тут з мульчею. Йому буде куди зацепитися, куди корінці запускати, звідки брати поживу собі. І всі рослинки, звичайно, виглядають супер яскраво, коли замульчована ось так корою діляночка. Стали набагато такі цікавіші. Ну все, ми майже закінчили роботу над своїм рокарієм. Вже не терпиться подивитися через рік в наступному сезоні, як буде це все виглядати, як наші рослинки себе почуватимуть і як вони понаростають. Думаю, що буде все чудово. Ну, ми постараємося прикласти усіх зусиль, щоб наші рослинки виглядали тут чудово. Дякую вам, що сьогодні були з нами. Сподіваюся, вам було цікаве це відео. Воно таке пошматоване трішки з різних днів, з різних клумб. Але думаю, що в будь-якому випадку, коли зміни е, відбуваються, то за цим цікаво спостерігати. Не забувайте про підписки та ставити свої вподобайки. І до нових зустрічей! Усім гарних, тихих днів!